Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському районі. В Покровському районі постійні ці протікання, ремонти водопроводів, тепломереж по всьому району і по на Зарічному також. То вода тече, то каналізація. Раніше казали із-за того, із-за світла, що відключають, а воно і без світла те саме. Вже гнилі труби, все гниле. Там он ве- зверху ремонтують каналізацію, а тут он водотепломережі. Це ми в сквері. Недалеко від колишнього кінотеатру. Коли відкрили, був, був мав добрий вигляд, ну а зараз ніхто не ремонтує його. Фонтан тут також був. З мультфільму «Бременські музиканти». Тут персонажі взяті. Колись тут поруч був кінотеатр «Г- Гірник». Потім біля нього адміністрація Кукольного була, ну потім все позносили. Там вон впереді були розвалля, года роки три тому повбирали все, хоч порядок навели. Це ми вже в крамниці А Т Б.
З цікавого, тут картопля держиться на, на одному рівні, двадцять вісім гривень вже декілька місяців, а капуста потроху дорожчає, вже до сорока п'яти гривень дійшла. Цибуля п'ятнадцять гривень, буває, що другий гатунок той по одинадцять продають. В цьому році дешева цибуля. Морква тридцять п'ять. Ну, тут в ста грамах вже йде.
Поважайте час українських військових.
Дорогий, дорогий крам, то в сто грамах пишуть, а більш дешевше, он як яблука по тридцять одному, то за кіло.
Нашу перемогу.
тридцять один, тридцять дев'ять. Ну, тут ківі сто грам одинадцять гривень, а
Гостро-солодкий соус з імбирем та базиліком. Готуємо у соусі
мандарини, апельсини то кілограма. шістдесят-сімдесят гривень. Різні сорти.
Чи до м'яса та тушкуй. Смакує з будь-яким гарніром. Натуральний прянощі без консервантів, без глутамату, без барвників. Готуємо у соусі приправка. Нямка, нямочка.
Я хочу на себя.
Мережа А Т Б найбільша в Україні. Наші акції пропозиції не відстають від сьогодення. Заходьте на сайт або у додаток А Т Б, розділ акції. Переглядайте безліч товарів із кращими знижками. Встигніть закупитись та зберегти бюджет.
Цукор тридцять дві гривні, як по акції, то й по двадцять дев'ять буває в А Т Б. Олія подорожчала трохи за рік, але не набагато. Більше кофе та чай пішли в ціні. Крупи, крупи також. Гречка доволі дешева, тридцять гривень. тридцять тридцять дві.
Бували часи, коли набагато дорожче була. Ціна була як у, у риса. А зараз практично вдвічі дешевше. Яйця знову потрохи дорожчають. Взагалі ціни скачуть на яйця. То дорожчають, то дешевшають. Ну, пиво по акціях то дешевше, ніж в інших крамницях, а як без акцій, то те саме ціна. Горілка вже декілька років не дорожчає, як була дев'яносто, найдешевше сто. Так і є. Років чотири чи п'ять ціна стоїть на місці. А коньяк подорожчав, був ще років три назад трьохзірковий сто тридцять, а зараз вже сто дев'яносто найдешевший. Я маю за пів літри, бо тут ціни різні, триста тридцять грам є. Ну і на цьому поки що все. До побачення.